Курка пармеджано. Готуємо італійську класику, але з українськими нотками. Неймовірна смакота. Класично філе не відбивають, а розкачують качалкою, але можна і відбити. Беремо панірувальні сухарі, солимо, перчимо, додаємо тертий сир пармезан і вимішуємо. Обвалюємо курку у борошні, далі у збитому яйці, панірувальних сухарях і викладаємо на пергамент. Відправляємо в духовку при 180 на 20 хвилин. Далі соус. Соус в італійській кухні – це душа рецепту. І саме в італійському соусі має бути багато томатів, а пюре «Маленький кухар» саме те, що треба. Соковите, натуральне, без консервантів, солі та барвників. Лише 100% натуральні томати з Одещини. Ідеальне для справжнього соусу. Беремо помідорне пюре, вливаємо оливкову олію, додаємо італійські трави, сіль, перець та натираємо 1-2 зубчики часнику. Ставимо на вогонь і, помішуючи, проваримо 5-7 хвилин, і соус готовий. «Маленький кухар» – найсвіжіший смак ваших страв. Паралельно відваріть спагеті. Викладаємо на філе томатну начинку, присипаємо тертою моцарелою і тертим пармезаном. Відправляємо в духовку на 10-15 хвилин при 180, допоки сир не почне рум'яніти, і готово. Всім смачного!